Вітання! Це рубрика про сучасні технології на хвилях Польського радіо для України, і з вами Мирослав Трофимук. Журналістка, історикиня Енн Еплбаум у своїй найсвіжішій книзі Autocracy Incorporated і в численних інтерв'ю відповідає про справжню суть активації Росії. Зокрема, це частина більшого протистояння авторитарних держав проти держав вільних. За її словами, існує певний невидимий, але очевидний союз поміж країнами, які гуртуються довкола автократичних цінностей, хоча кожна з цих держав має свій устрій, проте разом їх об'єднує бажання збагачуватися на базі вільного демократичного світу і, як наслідок, використовувати ресурс для завоювання сильнішої позиції у світі. Більше того, Енн Еплбаум цілком серйозно наголошує на потребі переглянути бізнес-стосунки не лише з Росією, якщо примарна надія на такі ще в когось із демократичних країн існує, але навіть із Китаєм. А це, ми вже розуміємо, тягне за собою абсолютно інші наслідки. Видається, що у технологічному світі зараз відкриті три основні фронти – це протистояння Америки і Китаю, протистояння Америки і декотрих європейських країн проти монополізації ринку великими корпораціями і, зрештою, досить дикий і хаотичний ринок ШІ, з яким може зрівнятися хіба гайп довкола криптовалюти. І все це напередодні виборів у центральній демократії світу, у США. Не дивно, що на цьому фоні інформація про вплив на вибори з боку Китаю та Росії видається не настільки вже й фантастичною. Сполучені Штати бачать зростаючу загрозу з боку Росії, Ірану та Китаю, читаємо у статті Теда Гессона на Reuters. Вони намагаються вплинути на вибори п'ятого листопада, зокрема шляхом використання штучного інтелекту для поширення фейкової інформації. Про це йдеться у щорічній оцінці загроз США, оприлюдненій у середу. Згідно з доповіддю Міністерства внутрішньої безпеки, російські агенти впливу поширювали історії про мігрантів, які в'їжджають до США з метою розпалювання розбрату, а також використовували генеративний штучний інтелект для створення фейкових вебсайтів, які виглядали як справжні засоби масової інформації, засновані у Штатах. Проте паралельною проблемою є, звісно ж, хакерські атаки. Велика Британія, США та Австралія оголосили санкції проти шістнадцяти осіб, яких влада звинувачує в участі у найбільш гучній у світі кіберзлочинній групі Evil Corp, яка базується, звісно ж, у Росії. Їх звинувачують у крадіжці приблизно трьохсот мільйонів доларів за майже десять років хакерських атак. Національне агентство боротьби із злочинністю Великої Британії ен сі ей заявило, що тепер може розкрити інформацію про те, що сумнозвісного лідера банди Максима Якубця підтримував його батько Віктор Якубець. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Максим Якубець потрапив під санкції, і за його арешт була призначена нагорода обсягом п'ять мільйонів доларів. Сьогодні санкції Надсилають чіткий сигнал Кремлю, що ми не терпітимемо російських кібератак як з боку держави, так і з боку її кіберзлочинної екосистеми, заявив міністр закордонних справ Девід Леммі. Інтернет став чудовим місцем для нелегального заробітку. Найсмішніше, що ж задумувався інтернет як інструмент обміну інформацією на випадок війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Джозеф Ліклайдер, керівник агентства передових оборонних дослідницьких проєктів США, вперше запропонував збудувати таку мережу. Агентство DARPA запропонувало розробити для цього комп'ютерну мережу, і розробка була доручена багатьом університетам США в Каліфорнії, Лос-Анджелесі, в Стенфордському дослідницькому центрі, університети штатів Юта і Каліфорнії та Санта-Барбара також брали участь у створенні цієї мережі. Але, як ми розуміємо, щось пішло не так, як то на землі буває. Тим не менше, якщо інтернет звуть мережею мереж, то своєрідним інтернетом в інтернеті можна назвати також і Facebook. А оскільки він теж створений для заробітку, то й пропонує все новіші шляхи для збагачення. Компанія пропонує три способи заробітку для творців контенту – через рекламу, відео в Reels та бонуси за продуктивність. Нова програма монетизації контенту на Facebook спростить цей процес для творців, які хочуть заробляти на платформі, оскільки їм потрібно буде лише один раз подати заявку та пройти процедуру реєстрації. Читаємо у статті Маріела Муна на Engaged точка com. У своєму оголошенні META повідомила, що за останній рік виплатила творцям понад два мільярди доларів за їхні Reels, відео, фото та текстові пости. Поки ще штучний інтелект не розвинувся настільки, щоб його можна було заохочувати до створення контенту, доводиться працювати із людьми. Проте, що може бути краще за стару добру людину? Так, на людей впливають маніпуляції, пропаганда і дезінформація, але ж не так легко, як виявляється на ШІ, який можна отруїти. Отруєння даних – це кібератака, під час якої зловмисники вводять шкідливі або оманливі дані в набори для навчання штучного інтелекту. Мета полягає в тому, щоб порушити роботу моделей ШІ та отримати викривлені, упереджені або шкідливі результати. Згідно зі звітом, опублікованим минулого місяця компанією з керованої розвідки Nisos, зловмисники використовують різні типи атак отруєння даних від неправильного маркування і введення даних до більш складних підходів. Довідується Джек М. Гермен на сайті tech news world крапка com. Зрештою, все зроблене людиною може легко замінити інша людина. Чи так само це працюватиме зі штучним інтелектом, чи можуть люди контролювати його розвиток, чи зможе ШІ контролювати і перевіряти один одного, себе, нас? Думаю, над цим питанням ламають голови саме у цю хвилину безліч розумних людей. Оскільки ШІ змінює робоче середовище, його найбільший потенціал полягає у підвищенні людських навичок, які визначають продуктивність працівників.
Творчості, співпраці та вирішення проблем, зазначив Хуан Бетанкурт, генеральний директор компанії Human Intelligence. Його компанія розробляє індивідуальні стратегії навчання, щоб краще підготувати керівництво та інших співробітників до безпечної та ефективної інтеграції ШІ. Читаємо знову ж таки у Джека Джермена на сайті Tech News World. У статті йдеться, зокрема, про те, що є декотере провалля поміж людьми, які активно користуються штучним інтелектом, а також між тими, які абсолютно відмовляються від його використання з різних причин. Зокрема, можна говорити про сімдесят три відсотки людей, які користуються з ей ай на робочому місці, але половина з них не хоче цього визнавати із різних причин. Тож розробники відповідних навчальних проєктів намагатимуться вирівняти цей дисбаланс, оскільки від нього програють перш за все компанії. Говорячи про заробітки, компанія OpenAI, яка стоїть за ChatGPT, залучила шість і шість мільярда доларів від інвесторів, і це може оцінити компанію в сто п'ятдесят сім мільярдів доларів і закріпити її позицію як одну із найбільш вартісних цінних приватних компаній у світі. Читаємо у статті Кріста Лу на Reuters. Продовжуючи тему інновацій, Рітіка Сінг у своїй статті на AdTech Insight крапка ком пише про те, що компанія Google представить нову функцію для Google Maps, яка дозволяє користувачам віртуально подорожувати у часі та досліджувати, як їхні райони розвивалися протягом десятиліть. Завдяки цій новій функції користувачі можуть отримувати доступ до аерофотознімків та супутникових фотографій, які виникли у медіа до вісімдесятих років. У вибраних містах, таких як Берлін, Лондон, Париж та Варшава, це можуть бути навіть знімки, починаючи із років тридцятих. Google оголосив про масштабне розширення свого сервісу Street View, додавши нові зображення з майже вісімдесяти країн до платформи, а це оновлення стало одним із найбільших доповнень до глобального охоплення Street View. На TechCrunch в статті Сари Пареа читаємо також про оновлення для Google Пошт. Популярний сервіс електронної пошти тепер додасть перероблені картки підсумків, щоб допомогти користувачам краще організувати та виконувати дії у своїй поштовій скринці, такі як відстежування посилок, реєстрація на рейси, встановлення нагадувань, позначення рахунків як сплачених та інше. Завдяки цій функції користувачам не доведеться переглядати окремі електронні листи, щоб знайти потрібну інформацію, наприклад, квитанції, рахунки, підтвердження подорожі, бронювання столиків та інші. Десь гайп довкола ей ай допомагає, а комусь не надто. Apple сподівався, що нові функції штучного інтелекту зроблять iPhone шістнадцять великим хітом, але попередні оцінки продажів вказують на більш стриману реакцію на старт продажів, ніж Apple сподівався. Клер Даффі пише для сі ен ен, що за оцінками Apple продалося лише близько тридцяти семи мільйонів одиниць iPhone шістнадцять у перший вікенд передпродажів, а це на дванадцять відсотків менше, ніж у той же період минулого року, коли йшлося про продажі iPhone п'ятнадцять. Майбутнє наукової фантастики стає все ближчим. Зараз тестуються нові літаючі пороми, які виготовляє шведська фірма. Пороми самі по собі електричні і за рахунок повітряної подушки Набагато зменшують опір води, тож надзвичайно енергоефективні. Американський стартап Proto транслює відео у натуральний розмір у університети, готелі та медичні центри. Про це Джакопо Пріско з сі ен ен пише у своїй статті. Є дві повнорозмірні моделі Proto Epic та нова економічна версія під назвою Proto Luma, які коштують від двадцяти дев'яти до шістдесяти п'яти тисяч доларів. Крісті Куні пише у бі бі сі News про те, що космічна капсула SpaceX, надіслана для повернення двох астронавтів, які застрягли на міжнародній космічній станції, уже пристикувалася. Капсула Dragon, в якій є два вільні місця для Бутча Вілмора та Суні Вільямс, повернуться на Землю у лютому. У своїх інтерв'ю Енн Еплбаум говорить, зокрема, про те, що завданням авторитарних держав є вкладання сумніву в голови демократичних спільнот. Коли людство розчаровується у майбутньому і втрачає надію, стає піддатливим на маніпуляції, контроль і залякування. Тож будьмо цікавими і цікавськими, розкриваємо для себе нові межі майбутнього, дивлячись і далеко за горизонт, і собі під ноги, щоб не падати духом. Але щодня інвестувати у власний розвиток. А допомагатимуть вам у цьому Польське радіо для України і я, ведучий рубрики про сучасні технології Мирослав Трофимук.